Торкайтеся серцем до серця, і у цьому житті буде множитися віра, надія і любов.
Серцем до серця доторкнись, в очі з любов'ю подивись, руку в потребі подавай, стукіт у грудях відчувай, хай серце співає, любов'ю палає, добра всім бажає і з Богом живе, душа хай літає, Бога прославляє, в надії помагає, весь світ обійме. Господу Богу помолись, від всього злого відвернись, в терпінні цей світ пізнавай і жити в мирі поспішай. Хай серце співає, любов'ю палає, добра всім бажає і з Богом живе, душа хай літає, Бога прославляє, в надії помагає, весь світ обійме. Богу за життя поклонись, до своїх батьків пригорнись, серце для добра відкривай, разом з усіма заспівай. Хай серце співає, Любов'ю палає, добра всім бажає, і з Богом живе, душа хай літає, Бога прославляє, в надії помагає, весь світ обійме, в надії помагає, весь світ обійме.
Обіймаю молитвою. Обіймаю молитвою день, напрацьовані руки людини і веселих співаю пісень. Хай любов'ю живе кожна днина. Обіймаю батьків і дітей, незнайомих і простих перехожих, з добрим серцем усе до людей. Хай ніщо нас в житті не тривожить. Обіймаю молитвою ніч, ясні зорі і сон немовляти. Коли з Богом ми усі ми віч на віч, ми тоді і щасливі, і багаті. Тишиною огорну думки, усі мрії і спокій блаженний. Я люблю вас, мої земляки, нехай шлях вам наш не буде терпенний. Обіймаю молитвою світ, мир, дитинство і юність крилату, хай рокам не кінчається літ, хай життя наше буде як свято, нехай Божа любов із небес додасть кожному все по потребі. Не ми терпляче чекаємо чудес, ласки Божої просто із неба.
Слово до слова складаю, рядок за рядком все пишу, і знаю все, що не знаю. Спішу, спішу, спішу. Весну підганяю і літо, вже осінь махнула крилом. Багато всього пережито. Бігом, бігом, бігом. На сонці вже вицвіли коси, у відповідь тільки мовчу.
І знову зимові морози. Лечу, лечу, лечу. Зачерпну водиці в долоні, усе наче було колись, і б'ється порада у скроні. Спинись, спинись, спинись. Я слово до слова складаю, рядок за рядком все пишу, і знаю все, що не знаю. Спішу, спішу, спішу.
А зараз до вашої уваги сама перша моя пісня, яку я написала і слова, і музику. Я її присвятила Шевченкові. Але вона получилася такою, що мене часто запитують, це слова народні? І зараз до вашої уваги.
Питає вітер в тополини, чому стоїш, немов билина? Чому, мов свічка в чистім полі, чиюсь висвічуєш ти долю? У кожної людини одна доля, одна у чистім полі є тополя, в нічному небі світить одна зірка, самотнє серце плаче, коли гірко. У кожної людини одна доля, одна у чистім полі є тополя, в нічному небі світить одна зірка, самотнє серце плаче, коли гірко. Тополя мовчки До неба віти простягала, чиїмось плакала сльозами і серцем линула до мами. У кожної людини одна доля, одна у чистім полі є тополя, в нічному небі світить одна зірка, самотнє серце плаче, коли гірко. У кожної людини одна доля, одна у чистім полі є тополя, в нічному небі світить одна зірка, самотнє серце плаче, коли гірко. Вечірню зірку і тополю, і безталанну гірку долю, і чашу випитого болю лишив кобзар для нас з тобою. У кожної людини одна доля, одна у чистім полі є тополя, в нічному небі світить одна зірка, самотнє серце плаче, коли гірко. У кожної людини одна доля, одна у чистім полі є тополя, в нічному небі світить одна зірка, самотнє серце плаче, коли гірко. У кожної людини одна доля, одна у чистім полі є тополя. В нічному небі світить одна зірка.
Самотнє серце плаче, коли гірко.
Віра, надія, любов і багато часу. І на завершення пісня «Скільки треба».
Високим небом стояло слово, глибоким морем лежала суть. Ах, скільки треба, ох, скільки треба, щоб цю науку нам осягнуть. Ах, скільки треба, ох, скільки треба, щоб цю науку нам осягнуть. Питання завжди стояло всюди, барилась відповідь завжди. Ах, скільки треба, ох, скільки треба, щоби зустрілися вони. Ах, скільки треба, ох, скільки треба, щоби зустрілися вони. Ранкова зірка, вечірній промінь і тихий шепіт в нікуди. Ах, скільки треба, ох, скільки треба, щоб зрозуміти, для чого ми. Ах, скільки треба, ох, скільки треба, щоб Ти для чого ми? Зустрічний вітер, сльоза прощальна, дитячий щебет і сивина. Ах, скільки треба, ох, скільки треба, щоби прожити своє життя. Ах, скільки треба, ох, скільки треба, щоби прожити своє життя. Ах, скільки треба, ох, скільки треба, щоби прожити своє життя.
Дуже вам дякую, і мені дуже приємно, що в залі є діти, які підспівували.
Це майбутні таланти нашої школи, поети та співаки майбутні. А зараз ми запрошуємо на сцену ученицю восьмого класу Олійник Єсенію, яка виконає пісню «Не твоя війна».
Війна світанні, сонце і дим, мало хто знає, що ж буде з ним, що ж буде завтра, в юних думках, в когось надія, а в когось страх. Гілля коли похилилася, мама, кому ж ми молилися, скільки іще забере вона, твої у дітей не твоя війна. Стали батьками, доньки, сини, все кольорові, бачили сни, І цілували руки брехні за тихі ночі віддалині. Гілля коли похилилася, мама, кому ж ми молилися, скільки ще забере вона твоїх дітей, не твоя війна. Так було добре, там і колись, там, де без поту, і там, де без сліз, тільки не було в тому мети. Я так не можу, а як зможеш ти? Гілля коли похилилася, мама, не ти, ми молилися, скільки іще забере вона твоїх дітей, не твоя війна. Гілля коли похилилася, мама, кому ж ми молилися, скільки іще забере вона твоїх дітей, не твоя війна, скільки іще забере вона твоїх дітей.
Дякувати в першу чергу Мирославу Тимчишину, тому що якби не він, я би у вас тут не була. Вашій дирекції школи, усім заступникам, які приклали сюди немало праці, усім присутнім, дітям. І я не кажу вам прощавайте, я кажу до побачення.
А ще я хочу сказати, Що серед улюблених моїх співаків є співачка сімдесятих років Анна Герман, яка співає польською та російською мовою. Вона загинула. Але скільки разів відбувалися різні конкурси, там «Таланти твої, Україно», «Ікс-фактор», ніхто ніколи не пробував переспівати Анну Герман. Сьогодні у голосі Галини Володимирівни я відчула нотки Анни Герман. Надзвичайно мелодійний, гарний, співучий, ніжний голос. Голос, який, ну, пробиває, дає нам відчуття такої насолоди, ніжності. І взагалі, якби не наша слабка апаратура, тут би, напевно, школа би гриміла. Тому ми ще раз вам дякуємо за те, що ви творите, за те, що пишете. І е, сьогодні в дарунок я хочу, ну, подарувати вам свою книгу. Можливо, вона також вас надихне на написання пісень, на мої слова. А також е, Володимиру Олександровичу, бо він підтримує наш е, край. Ну і, напевно, вже лишився, е, я маю в запасі одну.
А я, в свою чергу, хочу для вашої школи теж подарувати свій диск. Е, Диск називається «Одна доля». Е, Тому я...
А це ми будемо слухати.
Так, і його можна переписати, тому діти можуть собі навіть розмножити. А всіх я запрошую у ваших навколишніх селах. Тепер буде відбуватися дуже часто виїзд нашого колективу. Цієї неділі ми виступаємо в Волосько. Програма називається «З подихом любові». Там будуть висіти оголошення. Я розумію, це від вас далі. Але будуть і вас виступи. Ну, на цьому, на цьому до побачення.
Приїжджайте.
Здоров'я вам! Тримайтеся!
Дякую.